Усім привіт з Полтавщини. І так, екстрене включення. Кажуть мені знайомі фермери, що гусінь напала на кукурузку і вже вносять вони дронами інсектицид. Я то був на своїй кукурузі десь дня, ну, 4, 4-5, отак, приблизно, плюс-мінус. То все було нормально, не було нічого. Це зараз я собрався, думаю, з'їжджу, але не на те поле, що я був, а з'їжджу на інше. На іншому я, мабуть, тижник уже й не був. Отакий я хазяїн. <laughs> Ну там то нічого таких питань не було. Зараз поїдемо, подивимося, що там та як, бо може це все паніка, оця, бо є людина побачила одну гусінь і кричить, що ой, Боже, рятуйте, і бризкає, а є такі, що і 10 і більше гусінь, і ніхто нічого не робить. Може воно не має сенсу там щось робити. Ну, коротше, не буду нічого гадати, зараз поїду, подивлюся та й покажу і вам, щоб ви там мали на увазі. До речі, на днях відвідав виставку "Агро-Полтава", День поля, який відбувався у селі Мар'ївка. Так, зараз виїду, щоб мене ніхто тут не втулив. І понаблюдав за всім усім дійством, подивився на техніку, на нову. Ну, там трошки там підзасняв. Небагато, звісно, ну трошки там, де були демопокази, позаснімав. Так що, хто хоче там, кому цікаво, там в кінці я якісь там вставочки пороблю, подивитися, що там було приблизно. Так, ну їдемо на поле. Зараз включуся. Так, значить, заїхав на перше поле, так, щоб не від краю, ну, дійшов, не знаю, метрів 20 точно. Отакі ось качанчики. Дивіться, містами тільки що один розчохлив. Була гусенька одна. Ага, ось все, дивіться. Ось який екземплярчик сидить ось. Отака ось падлюка. Значить, щоб ви розуміли, ті, що там від краю, трошки вже видно, вони ось посохли качанчики, і вона не бере їх. А отут ось, де такий ось, ну, трошки зеленіший. Зараз цей подивимося. То ось понадкушувала. Такого, щоб дуже страшного, але ж однак якусь частину зерна вона проїсть. Ось дивіться. Раз, раз, дирочки поробила. Так, а ну подивимося, що тут у нас. Так, от на цьому я поки що нічого не бачу. Тут нема.
Тут також нема. В загальному, дивіться, тут трішки качанчики поформувалися краще. Бачите, запилилися до кінця майже. Тобто ще доволі такий качан. Зараз порахуємо скільки рядів. 14 рядів. 14 рядів. Ну, по стандарту. Так, давайте ще пройдемо. Подивимося далі. Ну, поодинокі, а десь де-не-де попадаються. Тут нема. Тут нема. Такий качанчик, бачите? Так. Тут також дивлюся. Ну, ось щось. Та ні, нема. Дивіться, і ось оцей качан вона пробувала формувати, але не вийшло, не долило, не хватило її вологи. Краще б, звісно, на мою думку, вона б робила б один качан здоровий. Ну, ось так воно на цьому полі виглядає. Так, хорошо. Тут з нею все мені ясно. Зараз переїду на другий участок і що там робиться, покажу. Так, значить, оце наше друге поле. Дивіться, ось які тріщини в землі. Це капець. Вже вологи немає, оце щось кондубаситься, може щось і буде. Давайте трошки пойдемо далі. Що воно в нас тут покаже? Вже підсихає вона. Так, а ну давайте розчохлим. Ось, бачите, перший розчохлив і є дружок. Маленький, але є. Так, а ну давай, йди сюди. Ну, видно, що воно, це навіть і не край, я вам скажу. І такий качанчик ще мокренький. Візьмемо його собі на образець. Так, дивимося далі. Як виглядає кукуруза. І нагадую, що тут у нас вносився аміак. Десь по 120, ну, діючі речовини десь 100.
І оце отакі качанчики. Ну, чесно кажучи, я очікував більшого. Бо я зараз придивляюся, чи стоїть аміак вносити, чи не стоїть. Це у той рік, що, в принципі, вологи було. Ми внесли той аміак по весні, і якраз дощі там пройшли. Я думаю, йому хватило зав'язатися нормально, щоб... Так, це отакий другий качанчик. Ну, поки що я не впевнений, чи він щось нам дав, чи не дав. Ну, але ж це так, це будемо судити по бункеру. Щоб розуміти, щось по гусені треба... Ага, ось сюди, диви, де сховався. Треба качанчиків не один роздерти. Дивіться, ну ось сидить він. Ось диви яка. Єсть, ось диви, який жирний вилазить. Так, значить, що я вам скажу? Нюансик, да, є по гусені. Получається, десь кожен сьомий качан уражений гусінню. Отак. Ну це не в одному квадраті, а так йдеш по рядкові, вправо-вліво, я так проходив. Ну, 6 немає, 7 є, бува на 8 є, ото так. Не знаю. Не знаю, що це, ось ще поспілкуюся. Так, щоб дуже там критичного такого, то я поки що не бачу. Ну треба ще подумати насчет цього. Мені треба це все переварити зараз і порахувати, подумати, що воно буде. Чи стоїть яка ця шкурка вичинки, щоб ганяти оті якісь три гусені на полі. Ну, це треба з контролю, це не можна забирати, це потрібно дивитися. Ще я завтра приїду на це подивлюся, як воно розвивається. Бо воно таке, може час бути нема-нема, чи мало-мало, а потім бах, і появилось багато. Бо це ж самі розумієте, якщо бризкать його, якщо вносить, це треба зараз, я тільки дрони і все, більше нічим сюди не влізеш. Хіба як самоходка, так самоходка це треба дуже високу, а таких навряд чи, так, щоб знайти.
Ну, це все треба зараз моніторити і прицінюватися, і щоб розуміти, що воно буде коштувати. Бо воно ж, як ви розумієте, не безплатно і не зовсім так дешево. Треба оцінити все, який можуть нанести ущерб, і що ми можемо з цього викрутити. Добре, дивіться далі вставку про День поля, а я буду думати, що робити мені далі.
Якісний
Так, як ви всі зрозуміли, ми знаходимося на виставці під Полтавою.
Через грибок
Ось тут такі екземпляри у нас стоять.
грибку встановлено
Тут ось демо показ діляночки.
однодисковий
Зараз вам поробимо вставочки, де проходив агрегат і що він робить.
Сама секція. Секція встановлена на паралограмі,
Так, в загальному таке ось дійство у нас.
втулках.
Добрий день, компанія «Агро». Хочу спочатку трішки розказати вам про матеріал, який задіяно в цей чудовий сівалкою. Це ми
Друзі, безумовно, до наступного разу.